Маємо важливі новини для міжнародних перевізників пасажирів. У рамках реформи міжнародних автобусних перевезень бізнесу повноцінно доступний онлайн-кабінет міжнародних маршрутів. Тепер перевізники зможуть відкривати, змінювати, продовжувати чи закривати свої маршрути за кордон онлайн. Цифровізація процедури відкриття маршрутів – одна з норм нового порядку організації міжнародних перевезень автобусів. Раніше ми вже відкрили онлайн-кабінет для продовження маршрутів. Сьогодні маємо вже тих перевізників, які отримали позитивні рішення після подачі заявки в онлайн-кабінеті. Тепер бізнесу доступні всі функції онлайн-кабінету. Більше без потреби подавати паперові документи до міністерства, очікувати на засідання комісії місяцями. Для того, щоб розпочати роботу з кабінетом міжнародних маршрутів, перевізнику варто зайти на портал services крапка d s b t крапка gov крапка u a. Авторизуватись там можливо за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Далі у розділі «Мої маршрути» обрати відповідну опцію, наприклад, відкрити маршрут або ж продовжити чи внести зміни. Далі перевізник повинен внести необхідну інформацію в систему. Мова про тип та періодичність перевезень, країну прибуття, місто відправлення та місто прибуття, розклад руху, пункт пропуску, а також іншу необхідну інформацію. Також потрібно підвантажити договір про паритетне обслуговування маршруту, якщо така вимога є в тій чи іншій країні. Що ще потрібно знати перевізнику в частині цифровізації процедури відкриття чи зміни автобусного маршруту? По-перше, це конкретні строки розгляду документів, які подаються через онлайн-кабінет. У міністерства є десять днів для того, щоб розглянути документи. І через десять днів перевізник отримує інформацію про статус розгляду своєї заявки. У разі позитивного рішення міністерство проінформує перевізника, а також проінформує іншу країну про відкриття такого маршруту. За отримання інформації з іншої країни буде виданий наказ міністерством про відкриття відповідного маршруту. Про це так само перевізник буде повідомлений через онлайн-кабінет. Якщо будуть встановлені помилки, то у перевізника буде п'ять днів для того, щоб їх виправити і так само інформацію передати через онлайн-кабінет. А у разі відмови у відкритті маршруту міністерство проінформує через онлайн-кабінет в чотирнадцять діб. Цифровізація всієї процедури дасть можливість перевізнику швидко, зручно та без бюрократії управляти всіма маршрутами. Робимо ведення бізнесу простішим.